Яке прекрасне небо. Рідко коли таке буває. Кожен вечір. Подивіться, яке. Ось Ангела вже в мене розквітла повністю. Ось рапсодія. Ось яка фіолетова. От порівняти з Ангелою, вони разом ось тут в мене. Ось дивіться, ця розовенька, а та така прям фіолетова, ця квіточка взагалі така ж синя, гарна, камеру гарно передає. Так, і ще я бачу, що в мене там дуже гарна квіточка. Зараз я проберуся. Ось дивіться, яка. Зараз я проберуся. О, яка гарна. Так, ну все. Зараз я ще хочу показати вам мій садочок хвойний. Ось, який садочок. Боже, а чого це той хости такі? Хости прям поїжені. Що це їх їсть? Що це може їх їсти? Ці хости. Так, ж того тижня так не було. Дивіться, ну, що це робиться? Це так слимаки їдять? Це так можуть слимаки їсти? Оце то да. Оце то да. Від слимаків я ще не обробляла ніколи нічого. Оце то да. Ось в мене такий почвопокровник тут. Ось. Такі. Ну, всі хости поїжені, всі хости поїжені. Що це таке? Оце я понакуплювала ці дрібненькі хвойні, вони дешеві, як дрібненькими їх купляти. І оце посадила, а оця ця взагалі. Це таке гарне. І це я їх посадила.
Це я їх шукаю, може десь бірочка є. Я десь їх закопувала разом з цим. Ось ялиночки такі, барбарисик, голубенька ялиночка. Ось зараз я подивлюсь, що то я знайшла. Ялина сербська, ялина сербська. Ось, вже зілля. Сьогодні буду працювати, сьогодні буду обрізати, сьогодні буду і зілля рвати. Багато роботи, дуже багато роботи. Ось такі ялиночки, вони мене тут підростають. І тут я ще черенкую рози. Ось ми бачимо трояндочки такі черенкую. Ялиночки підростають. Це вони тут на тимчасово. Ось така троянда, туйка. Жовта така в мене туйка тут. Ось такі, така ялиночка в мене, туйки в мене молодесенькі. Ось така прикольна. Ось. Далі тамарикс. Ось в мене тамарикс. Такий, дивіться, ну вже який. Вже виріс який. Ого, який вже виріс. Тамарикс треба пересаджувати. В цьому році хочу осінь зробити такий садочок новий на городі. І буду туди пересаджувати свої ялиночки. Все буду пересаджувати. Так, розова така. Тоже на трикутнику. Цей трикутник я зробила сама. Чоловікові немає коли. То, бачите, пов'язала, просто нарізала гілля з бузини і зв'язала мотузочками. Такі трикутники зробила. І ось така в мене опора. Ясне діло, що тимчасова, оскільки вона зігниє, а ця трояндочка то такі бубляшки гарнюня. Ось в мене павловнія вже яка. Яка вже павловнія велика. Я вже жду, коли зацвіте, ще не цвіла ні разу. Ось. Так, ще в мене трояндочка така. Неповненька така. Так. Ось зараз я знаходжуся в клумбі біля озерця. Біля озерця в клумбі. Знаходжуся і показую вам свої трояндочки біля озерця. Так. О.
М, яка? Ось яка полька в мене. Ось полька. Вже теж йде на, пі... на опору. На опору піднімається. Полічка моя. М. Ностальжі. І ось тут під виноградом. Дивіться, яка в мене трояндочка є. Ой, яка в мене трояндочка є під виноградом. Вона буде плетюча, я її виноград обріжу і її пущу. Дивіться, бачите, яка? Яка квіточка? Яка квіточка? Вона в мене манюсічка. Вона тільки другий рік манюсічка. А ця, подивіться, помпонела тільки, ой, то есть, піано, но в помпонах така, но така біленька і по краєчку салатовеньке. Ось така в мене розочка. Ще хочу показати бузину свою. Подивіться, яка салатова, жовта. Подивіться, яке листячко посічене. Яке листячко посічене, гарне. Ось яка. Весною вона в мене тут в садочку одна єдина горить. Таким кольором гарним. Яке листячко гарне, да? Здавалося б, бузина. Всі бузину вирубують, а я наоборот посадила. Вона тут у мене красуня. Ось яка гарна, гарнюня. Гарнюня. Я її стрижу. Я її стрижу, не даю багато рости. Підстригаю.
Ось така в мене красуня ще тут затаїлася між туями. Ось яка красуня. Красунечка. Дуже мені подобається трояндочку, яку я зараз вам показую. В неї такі квіточки, ось бджілка бачу, бджілка на ній сидить. В неї такі квіточки, дуже гарні, старовинної форми такої, такі е, тугенькі квіточки і е, одночасно пахнуть так, як ніжні, такі гарні, запах супер. Ось. Бджілка щось собі там шукає, хотіла понюхати, але вона там ходить, шукає пилок, то не понюхаю. Але дивіться, ну яка гарна. Ой, який запах в неї ніжний. Таке понюхала я ось цю квіточку. Дуже ніжний запах. Листя, дивіться, яке гарне, блискуче, глянцеве. Я не знаю, як її звати. Може, в когось така є? Дивіться, скільки в неї багато пелюсточок. І вона така тугенька, гарна така квіточка в неї. Ось в мене ззаді, на задньому плані плетиста така є. У мене тут теж десь вісім троянд. Ось Golden Celebration, ось трояндочка. Одиночні квіти, голівка, голівку повісила. Теж на такому трикутнику я зробила, нарвала бузини, перев'язала ниточками. О, яка краса! Ось підходжу до цієї, треба тут її опору ще зробити, треба нарвати бузини мені. Ось яка краса, яка краса. Ось тут в мене під кущиком посаджена великолисткова гортензія. Чого вона тут посаджена? Бо я її прочеренкувала. І так вона в мене вже зараз другий рік розрослася, я її пересажу потім на постійне місце. Ось яка гарна. Не квітувала ще в цьому році ні разу. Але почуває себе дуже гарно тут, під розою.
Листя не хлорозить. Гарненько себе почуває тут. Ця така гарна. Дуже до, добре пахне так. Так. А ця пілігрім. Да, це пілігрім, трояндочка. М. Яка всередині жовтенька, а по краях біленька. Ну, ці такі вже переквітли, але ще багато пуп'янків. Ще багато пуп'янків. Ось в мене лаванда розкил, розкинулася. І трава, травичка декоративна. І ще така трояндочка мені дуже теж подобається. Вона теж, теж здорова. Подивіться, мускатна. Мускарики, я на них кажу. Ось яка квіточка. Дуже гарненька. Так, ще один куточок мого садочку. Тут в мене ростуть всі однакові рози. Е, ці рози називаються як картина Мона Ліза. Ось такі трояндочки. Ось вони вже, вони квітують постійно, але дуже припікаються мені тут. Дається тут і тіньочок. Ось в мене тут ще й сосни посаджені, але дивіться, як вони припікаються. Тільки сонечко повертається на цей бік, дивіться, скільки квіточок, то оце, оце вони припікаються так. Оце вони припікаються, їх треба отак забирати. Вони прям сухі, як сухоцвіти. Ось. Як сухоцвіти. І оце я їх так трошки обриваю. Ось. Але подивіться, скільки квіточок. Подивіться. Тут треба мені зробити порядок, пообрізати. Ззаді в мене почеренковані рози плетисті. І вони попускали мені таке, такі пагони, їх треба пообрізати і пересадити, обсадити куратник розами, щоб ще кури любувалися. А то в мене там кури виглядають, і я не можу, що такий безпорядок. То я обсажу тими розами ззаді оце, оце ці пагони. Обсажу цей куратник тако часто, щоб в мене був просто один кабінет розовий. Щоб курей навіть і не було видно. Оцей вольєр я так обсажу.
Ось вони, ці пагони. А то там в мене ззаді, на задньому плані сосни посаджені. І я їх планувала, що вони отак рози будуть спочатку, а сосни оці будуть ззаді, вони підуть вверх. Отак я планувала, підуть вверх і будуть одні стовбури, а рози будуть ці в затишку, і вони не будуть пектися так. А так вони печуться. І так як тут тіньочок був під плотом, то я посадила ще плетисті, прочеренкувала плетисті рози. І от вони всі в мене поприймалися, зараз вони вже, бачите, які вітки. От які вітки вони зробили мені. Це їх треба буде обрізати і пересадити туди до куратника. Це в мене такі плани. А це Мері Енн в бубляшках. В бубляшках треба буде теж обрізати. Тут в мене джунглі робляться. Кущі постриж... постригти треба. Роботи повно. Дуже багато роботи. Ось аква. Трояндочка аква затаїлася в куточечку. Ось, ось, ось ці троянди, що в мене вони порозпліталися. Такі це е, вони почеренковані в тому році, а вже таке робиться. Ось у мене ще така помпонела, така, бачите, вона в помпонах, вона не розкривається далі, ця троянда. Отак ці помпончики так і є. Раніше я думала, що якась фора вона, ця троянда, не хоче розкриватися, але потім зрозуміла, що в неї тільки помпони оці. От в мене ця троянда в помпонах і ще є така червоненька троянда. Тоже піано вона називається. Тоже я зразу не знала, думала, що вона якась фора, але вони не розкриваються, ці трояндочки. Зараз підійду до тої піони, покажу. Ну, піона розкривається. От зараз підійду і покажу. Зараз підійду і покажу. Так. Це, це не вона. Це я ще до неї не дійшла, до тої піони. Це інша. Гарна така троянда теж. Так, ось піона. Ось піона. От вона так розкривається. Але як мені здається, що то не піона, а як Мона Ліза похожа. Ось вона. Ось. А, ось вона. Ось, ось вона. Так, вона як Мона Ліза розкривається. Ось.
Ось. Так, ну і що? Я знов перейшла до цієї помпонели. Ось я знов підійшла до цієї помпонели. І по кругу за хатою. Отак я дивлюся на свій садочок, любуюся. Ні скілечки не жалію, що я посадила ці трояндочки. Ні скілечки. Ось яка ти красавиця виглядаєш мені там. Як пахне на подвір'ї. Подивіться, яка це краса. Ось моя розаріум Ютерсу. Ввечері включаю оці світильники, які в мене тут є. І любуюся цією красою. Ой, божечко, які ці квіточки гарні. Ой, які вони прекрасні. Ось, дивіться, ну яка гарна. Запах неймовірний стоїть.
Осінь настала. І квіти, видно, що вони осінні вже. Вже не такі пишні, як весною. Шкода, що я канал розпочала тільки літом, в липні. Пропустила весну мого цвітіння. Ви би побачили, яка це була б краса. Яка це була краса, як весною все красиво. Оці туї всі такі весною молодесенькі листочечки. Ці рози всі квітували, всі просто тут рай був. А лісом то він постійно квітує. Постійно. Я не знаю, це така рослинка, така ніжненька, така малесенька. Але яка вона запашна медом, яка вона гарна, подивіться. Подивіться, це все, весь цей ковйор просто. Я на другий рік його посію, де тільки буду бачити. Яке це прекрасне мереживо. Де тільки буду бачити, там буду сіяти його. Ось в мене він сам ось тут посіявся в скатові. Ось в мене в скатові росте роза. Ось вона, <clears throat> Амадеус. Ось вона в мене прямо біля віранди росте. І в цьому скатові в мене росте самшит, і ще росте лобелія, і ще росте алісум. Ось. Не треба ніякої другої рослини. Дуже гарно вони себе прекрасно почувають.
Ось знов заквітувала моя любов. Оця трояндочка, бачите, вона мускатна. Ось. Є ще пуп'янки. Ось моя трояндочка. Моя любов. Я її так люблю. Простенька квіточка, така ніжненька, така безобідна, але така незвичайна. А все, що незвичайне, ми люди любимо. Все, що незвичайне. Ой, іди, Людко, щось роби. Роби, йди, замітай подвір'я, любуйся квітками вже. Вчора цілий вечір небом любувалася. Сьогодні квіточками. А хто буде робити за тебе? Хто буде правильно, Муля? Правильно. Хто буде робити за тебе? Що ж, буду прибирати? Буду прибирати в садочку, наводити лад. Бо хто поробить? Хто поробить, якщо треба, от треба обрізати флокси вже. За цілу неділю нічого в садочку не робиться. Ось. Все треба попідв'язувати, пообрізати, щоб була краса, трояндочки пообрізати, щоб була краса, щоб було все гарно, щоб милувалося око. Ось таке. І тут рапсодія в мене. Таке все. Ось. Ось такі почвопокровники. Ось. Скільки сміття треба замітати, треба щось робити, замітати, прибирати. Скільки сміття, скільки сміття, скільки всього.
Скільки всього. Скільки сміття. Треба все це замітати, все це прибирати. Виноград пообрізати оце. Все це поробити. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати свій такий документальний фільм. До зустрічі в наступну неділю. Підписуйтеся на канал, підтримуйте український канал. Я вас всіх люблю і поважаю. До зустрічі!